Єврейської Солнці, який має 220 років, між 30 років, 29 років, який був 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 29 Задоволення застосувати до динозвіна став устав осіб, що першому і першому тиску та спілкування західних уводя тримання підламки у військовій основному виконанні операції No19, закладів міжнародних провідній стан виконання комітету та провація Міністерства України на 160 діб, тобто до 30 листопада 2024 року включно. Без визначення розміру застави. Контроль за виконанням даного палубу власно так, у твоєму стані. Упало може доскати до середнього військових суду, протягом такий п'ятно ухвали, а підозрім, який прибуває дебат, документ опущення копію ухвали. І чи суддя на цьому судовому засіданні Ганьба! Ганьба! поверхною? Бачите, без доказів, без нічого винесла рішення тримати мене під вартою. Але я не боюся тюрми, я не боюся СІЗО. Я йду за свій український народ, українці. Знайте, що вони зараз хотіли зламати мене, зламати вас, що ми один одного не захищали, лишали в біді і віддавали на поталу злочинцям. Ми з вами захищаємо свої права, захищаємо Конституцію і свій край. Україна це наша земля, це наша країна. І ці всі незаконні рішення, весь цей фарс, це все буде скасовано. Подивіться на мене, я проста людина, Вони мене розпинають за Україну. Я йду з Богом, а вони з ким. Тому передаю слова своєму батькові, який в Сполучених Штатах Америки, і своїй сестрі, яка і в Сполучених Штатах Америки. Рідна сестра і рідна сестра в Кобі. Не переживайте. Передаю слова своїй дівчині. Не плачу, ні одної сльозини не подарую українським ворогам. Подивись на мене, я усміхаюсь. І ти, будь ласка, ніколи не плачу. Вам, друзі, всім дякую за підтримку. Я спокійний, я знаю, що робиться в Україні беззаконня. Судили Стуса, судили Симоненка, вбили Скрябіна, Чорновола і Гонгадзе. Я живу в такий час і я маю проявити себе. Бо моя бався. А судили в другому приході. Керівник відділу пропаганди УПА. Мій хресний батько, народний артист України. Їх тягала НКВД. Мене зараз тягають внуки і діти НКВДистів. Мене звинувачують за те, що я врятував Василя Плескача, людину, яку викрили і катували 4 доби ОТГ Березна Рівенської області. Він сам села Орлівки, житель того села. І ви знаєте, я не жалію, що я врятував людині життя. Якщо мене за це судять, я розпинаю, так мій брат, мій друг і мій вчитель Ісус Христос був розібнутий за те, що зцілював життя людей. Хіба я можу поступити по-іншому, не рятувати життя? Хіба я міг порушити статтю 3 Конституції України, життя людини є найвищою цінністю? І я це життя. Я вже другий раз буду відправлятися в СІЗО. І перша моя справа розвалилась, бо... Києві Печерський суд 3 вересня повернув у акт акт прокуратурі, як такий, що не відповідає законодавству. Все, 3 вересня в них обламалася справа по 109 Кримінальному кодексу України. Тепер мені ще й дві справи вже. Це помста. Це помста за те, що я українець і я посмів робити акції за права та свободи за конституційний лад. Це помста, що я врятував життя людині. Це помста, що я. Захищає себе Конституцію України. Я пам'ятаю, як мені при обшуку сказали, коли я взяв Конституцію її швернули. Я сказав, я українець і з цього посміялись. З мене сміяться, Що я українець, і я до зіра прадіда, то питання, хто мене судить? І Що це сьогодні відбулося? Прокурор не навів жодного доводу. Ця вся сфабрикована підозра є лише для того, щоб показати: дивіться, з так я захищався Конституцію, а ми його відправили в СІЗО. Зараз будуть багато брехати по зомбоящиках, буде купа наклепів. Але я це все готовий пройти і радію, що проходжу це я. Бо я йду за свій народ. І, можливо, хтось боїться йти тою стежкою правди. Я не боюся йти стежкою правди. І я хочу, щоб почули всі. Зараз готують політичні вибори, зачищають поле. Не тільки мене. Вони бояться журналістів, блогерів, правозахисників, чесних і порадних людей. Зараз є тест на людяність, який сьогодні не здав прокурор слідчий і суддя. Багато хто журналістів, на жаль, не здали. Але я їх не суджу. Мають вони свого суддю, слова і вчинки, будуть їх судити, і їх судять. Не я. Бо я прийшов не судити світ, а спасти свій народ. Я далі буду відстоювати конституцію, далі буду відстоювати права та свободи людини. Я далі буду добиватися, щоб ніхто не катував мій народ, ніхто не викрадав мій народ. І хай народ чує. Я не відступлю від тих принципів і ідеалів, які я почав робити. У мене є честь і совість. Мене виховали батьки. І я знаю, що моя мама Мирослава споглядає на це з неба. Мій батько Штаті Америки. і вони мають знати, я принципи, які заклали мені з дитинства у місті Кодрові, не відступлю. Я дякую, до речі, всім тим, хто не зміг прибути, але поширює відео в інтернеті підтримує коментарями. Я дякую всім тим, хто пише навіть негативно. Я дякую вам за все. Ви маєте зараз можливість проявити себе. І я вам не буду вказувати. У вас є воля, яку вам дав Творець, бо ми є всі діти Божі, як поступати? Писати добре чи погано. Це ваше. Я вас не служу. Я знаю, що ми подамо скоро апеляцію. Я знаю, що я скоро буду на волі. Сказав Ісус Христос своїм учням. Заберуть мене від вас, і ви мене не побачите. Весь світ радітиме, а ви ридатимете. Але я повернусь до вас і радощі від вас ніхто не забере. Скоро я повернусь. І зараз всі радіють, злодії. Але праведники завжди будуть торжествувати. Завжди світло на темлі розсяє, так пише в Євангелії від Йоанна. І світить світло в темряві, і не пойняла світло темрява. Каже Ісус Христос, ви світло для світу. Будьте світлом для світу. Подивіться на мене. Мене це рішення не торкнуло, бо я маю пройти цей шлях. Значить, така моя доля терпіти, потерпіти за свій народ, за Україну. Так, Василя Стуса вбили. Вбили Симоненка і друга мого хресного батька Остапа Стахів, бандуриста Васюка. Вбили Ґонґадзе, як я вже казав, чорновола і Скрябіна. Їхні смерті не є намарно. Репресовані були і Чорновіл, і Лук'яненко, і Хмара, і з мого міста Ходорова письменник Ігор Калинець. І зараз я, як житель міста Ходорова, народжений в місті Кодру, житель вже в місті Львові, йду за свій народ. Зараз мене хочуть привезти в СІЗО, і в них є на це сила. Я знаю, що вони вже підготували, щоб мене туди везти. Вони під, перед цим підготували ще до рішення суду. Вже стояла машина, щоби мене вести в СИЗО. Навіть нагнали декілька телеканалів, щоб показати, що мене будуть вести в СИЗО. Вони хочуть показати, дивіться, Стахіва будуть вести в СИЗО. Але хай бачили світ, хай бачиться Україна, що дух людини, який є Духом Божим, ніщо зламати не може. Дякую, друзі, всім за підтримку. І нехай світа ваша іскра честі, совісті. Брат за брата, не чваньтеся, Передайте це всім! Один другому допомагайте! Вони хочуть, щоб українці гризлися між собою. Вони хочуть ненависті. Вони хочуть, щоб ви сварилися за партії, політиків, за що сказали по телеканалах. Ви не чвайтесь. Якщо маєте різні думки, каже Шевченко: обніміться, брати мої, молю вас, благаю! Бо каже Христос: дім розділений сам собі не встоїть. А нас, українців, ділять, а ви не діліться, щоб ми встояли, бо ми тисячі років стоїмо на цій землі і будемо стояти стільки, скільки тут нам оприділив наш батько, творець неба і землі. Всього видимо і не видимо. Дякую вам, друзі. Я жду за свій народ з Богом, український народ з тобою. Остається красавця. 这是在算谁呢？

залиште, будь ласка, зал судового засідання.